Просто газу треба давати.
Давай ти перший. <laughs> Ти перший, я не буду.
Стрьомно.
Та пробуй.
Значить, ходить, а наче, блядь.
Мене просто резина дерьмо, так я по піску боюся сильно. Було там трава, то я поїхав, бо так там пісок. Я, звісно, попробую, але вже давай після тебе, бо я можу там зостатися, розумієш? Це мене викопувати. Пробуй. Другої! Щас пилюка зійде. Бо так нічого не бачу. Не хочеш, вентилятор.
Але коли я заскочив,
А всі приїхали.
А Володя заскочив?
Володя отут таки що упав на оцьому підйомі, і він туди не поїхав. Він упав отак отут. Сюди, отак на оцьому бугру.
Вова впав.
Да. Назад покотився.
Чи що?
Назад покотився і впав.